Адміністративне затримання.
Допустіть мене! Руки! Я не сопротивляюсь!
Повідомлено, що проводиться адміністративне затримання.
Затримання за
За що?
За вчинення адміністративного правопорушення.
Якого правопорушення?
Передбачено статтею 210.
Що він зробив, скажіть?
Вчинив адміністративне правопорушення.
І оце треба бити так?
Що він зробив?
Вам повідомлено, особа затримується, не заважайте.
Скажи, що він порушив. Скажи, що він
Що він порушив?
Не заважайте. За адміністративне правопорушення.
Ви дивіться, що ви з ним зробили, ви його чуть не вбили, ви!
Що ви зробили з ним?
Все
Напали в
Що ви оце
зафіксовано.
двір, викинули!
чудите, блядь?
Не підходьте.
Зайшли в двір!
Що ви оце чудите? Що ви з людиною зробили?
Напали, зайшли в двір! Били!
Не підходьте.
Що він зробив?
Що він зробив?
Вам повідомлено, особа затримана.
Та пустіть, я вже встану, блядь! Що зробив,
Що він зробив?
Вчинив адміністративне правопорушення.
Яке порушення, блядь?
Яке Яке адміністративне?
Якого хера ти?
Пане пред'яви, візьми пред'яви.
210. Що вам пред'явити?
Що ви робите?
Правопорушення, покажи, що він дав.
Ви люди чи ви не люди?
Не чекайте, не підходьте.
Що, покажи, що він в тебе на фотографії, що він там.
Покажи, що він зробив.
Яка фотографія?
Ну, яка орієнтировка, я повинна бути чи не повинна?
Я вам, якщо людина потім буде ознайомлюватись, все надавати.
Що людина?
Ніфіга собі.
Коротун Андрій Миколайович перебуває за адресою Хоменко, 19, місто Черкаси, на четвертому поверсі. Щойно мене побили. Били акуратно, по голові не били, били по м'яким частинам. Погрожували, що до ранку я не доживу. Забрали документи і поїхали. 3 хвилини якісно забризкували очі мені газом. Сказали, ну, ввечері десь мене повезуть. Тому якщо завтра мене вже не буде на Хоменко 19, значить, мене вже нема.
Мене сюди поліція направила, в протоколі зафіксовано, що я знаходжуся тут.
Скотч, рот заклеить скотчем, блядь, вынесем через этот ТЦК, и мы его туда на ліс, блядь.
Тут побивають, знущаються. Взагалі не відносяться як до людей. Хоменко, 19, місто Черкаси. Третій день приміщення ТЦК. Почуваю себе дуже погано після вчорашніх побоїв. Повністю відбита ліва сторона. Внутрішні органи дуже болять. Лікарів не надають. Погрози йдуть далі, кажуть, будуть ще жорстче. Тож, поки чекаю, що буде далі. Тут в приміщенні. Жорстоке відношення, катування, погрози весь час. Б'ють в п'ятьох. Один обільно поливає перцовкою голову, щоб я не бачив, хто б'є. Інші якісно б'ють по всьому тілу, тільки не по голові. Періодично придушують, щоб я втрачав свідомість, потім продовжують.
Слухай, я тобі скажу так, дорогой мой.
Як тебе звати?
Ти будеш сьогодні трупом, блядь. Я тобі клянусь, якщо будеш себе так вести.
Як тебе звати? Я себе нормально веду, це ви себе ведете неадекватно.
І тебе закопають, нахуй.
Зараз сюди приїде мій правозахисник, ви йому це все поясните.
Та до пизди твій правозахисник.
Хорошо.
До пизди, блядь, твій правозахисник.
А щас прийде ще поліція, на яку ти собаку вчора спускав, блядь, ще тобі ще пизди дасть, блядь.
Я його буду чекати.
Ти, сука, або это саме, сьогодні здохнеш, блядь, або сделать інвалідом.
Івана! Б'ють, блядь, допоможіть, блядь! Це пиздец, блядь.